Як тільки перший ми узнали, що є загиблий в нашій громаді, ми вирішили комісіонно, що така алея обов'язково повинна бути в нашій громаді. Сюди приходять багато людей, і ми зробили це чому тут? То, що на цвинтарі не кожен піде, не кожен це побачить. До кожного ми поклали живі квіти. Дуже прикро, по кожі мурашки. І багатьох я знав цих, ну, де на 98%. Працював я вчителем, деяких навчав. От в цьому поруч ліцею. Це дуже, дуже бере за душу.
Хай пам'ять про загиблих згуртує нас, живих, дасть нам силу, волю і мудрість для зміцнення власної держави.
Мій чоловік. Він хотів нас відправити за кордон з донькою, а сам іти на війну захищати нашу батьківщину. Він їздив 3 рази до воєнкомата, а його поки не потрібно, поки не потрібно. Він через свої зв'язки, він дзвонить, каже: Наташа, все, я йду захищати. Все время він нас рвався, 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 рвався. І він захищав Бахмут, він був на нульовці в Авдіївці. І в Сєвєрному. І Рома каже мені, каже, команду там прийшли, предложили. Ти не хочеш на танк перейти? Він такий був радий, він показує, як він привіт, ось він сам їде, він сам керує. Уявляєте, як це тяжко, коли ти ось з ним розмовляв, а тобі кажуть, що зник. А донька це чула, каже: мама, я без папочки, без тата залишилася, ми без тата, ми без тата.
Це моєї супруги двоюродний брат. З перших днів він пішов воювати, все время на нулі. І це 40 днів назад обірвалося його життя, погиб. Це така втрата, що даве, сльози давлять, і залишилось у нього двоє дітей.
Це наш долг, це наша пам'ять, це наш суверенітет, це наша свобода, за що хлопці полягли, і щоб ми пам'ятали їх. Хотілося, це саме перше бажання, щоб вони були живі, але ж так трапилось. Навірно, без цього неможливо.
Їхні імена назавжди збережуться в історії нашої громади. Хай буде вічною пам'ять про славних синів України.